Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо випуск новин з новин з фронту. Станом на 7 годину ранку 21 січня порушень режиму припинення вогню з боку окупантів не зафіксовано. В той же час 20 січня впродовж доби окупанти 5 разів порушували тишу, 4 рази обстрілювали українських військових і двічі застосовували заборонене мінськими угодами озброєння. Йдеться про обстріли в районі Опитного, Катеринівки, Золотого та Мар'їнки. Також одне порушення зафіксовано – це проліт безпілотника типу «Орлан-10» з перетином лінії фронту.
Прем'єр-міністр Британії Джонсон і канцлер Німеччини Олаф Шольц попередили Росію, що будуть для неї жорсткі наслідки, якщо вона вдасться до нового вторгнення в Україну. Наступне повідомляється, це вони розмовляли телефоном. Лідери обговорили тривожні події на українському кордоні та погодилися, що подальша військова агресія дорого коштуватиме для Росії. Вони поділилися глибокою стурбованістю триваючими дестабілізаційними діями Росії в Україні і заявили, що будь-яке вторгнення в Україну було б серйозною стратегічною помилкою. Йдеться в заяві за підсумками перемовин.
Нові вимоги Росії щодо гарантій безпеки тепер згадали про Болгарію та Румунію. Власне, йдеться про письмові відповіді Міністерства закордонних справ Московії на питання, що надійшли під час щорічної прес-конференції Сергія Лаврова. Йдеться про виведення іноземних сил, техніки і озброєнь та інші кроки з метою повернення до конфігурації станом на 1997 рік на територію країн, які не були членами НАТО на зазначену дату. До таких належать Болгарія і Румунія. Нагадаємо, сьогодні відбуваються перемовини міністра закордонних справ Московії Сергія Лаврова та Ентоні Блінкена, держсекретаря США в Женеві.
Ну, ці перемовини вже тривають, є там коротке відео і показують, як Ентоні Блінкен сказав, що позиція Штатів незмінна щодо України, і він ще раз наголосив, що якщо Росія почне наступальні дії на Україну, то будуть відповідні жорсткі наслідки Для Московії, звичайно ж.
Більше результатів про ці перемовини у нас на сайті umn.ua. Не забувайте читати, не забувайте підписуватися на наш Telegram-канал umn.ua, а також не забувайте слідкувати за нами у соцмережах і поширювати відео і тексти. Це важливо для нас, тому що ми створюємо разом з вами інформаційний простір здорової людини.
Тим часом за минулу добу в Україні зафіксовано понад 20 тисяч випадків захворюваності на COVID-19. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Як ми бачимо, одужало майже 4,5 тисячі людей. Летальних випадків 150, шпиталізовано понад 2200 людей. Ну, нагадаю, що напередодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що в Україні спостерігається новий спалах COVID-19. Це все на цю мить. Більше буде на сайті umn.ua. Слідкуйте також за оновленнями в нашому Telegram-каналі, підписуйтесь на Facebook-сторінку, вподобайте це відео, ставте ваші вподобайки, поширюйте його, коментуйте. Дякуємо вам за вашу підтримку і всі, хто хоче допомагати нам гривнею, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка «Донейти». Дякуємо за увагу. З вами були Назар Здорій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Бережіть себе.